Доброго дня всім. Сьогодні у нас 29 грудня, 25 рік. Заканчується год. А я хочу подивитися 26-й. Ну що, погнали в 26-й рік. Будемо дивитися, що і як. Вибирайте собі карту. <coughs> Така рубашка, дивіться, яка гарна. Така рубашка гарна. І така ось рубашка гарна. Ключики тут. Вибирайте собі колоду, і ми будемо дивитися, яка колода на вас дивиться, яку ви хочете подивитися. І виходить, у нас буде три відео. Перша колода, друга колода, третя колода. Я думаю, що всі собі вибрали. Так, відкладаємо ми оці дві колоди. Відкладаємо ці дві колоди. І поїхали. Це відео у нас буде з цієї першої колоди. Хто вибрав отаку рубашку, першу колоду? Погнали! Погнали в 26 рік. Подивимося, забіжимо наперед, як то кажуть. 26 рік у нас уже на носі. Дивимося, що чекає в 26-му році, хто вибрав першу колоду. В общем, перший варіант. Що чекає в 26-му році? Погнали. Посмотрим. Так, ну денежки. Кто-то будет как король сидеть на деньгах, возможности. Великі будуть можливості, зможете даже відкласти собі. Вот, кохання до вас іде, дівчата, хлопці. Исполнение желания, исполнение мечты. Прям елки-палки. 26 рік, хто вибрав першу колоду. Значить, денежки, возможності дуже великі, можливо, нові начинання, нова робота. І чи на старій роботі, де ви зараз працюєте, повишення зарплати, повишення кваліфікації, повишення по должності. Хто в нас свободненький, ні з ким не живе, чи хлопці, чи дівчата, до вас іде кохання, їде кохання. Вот. І ваша мечта, ваше желание исполнится, потому що у нас звезда. По звезде це ті желання, які ви давно, як то кажуть, тільки за них думали і ночами спали, і у вас нічого не получалось у вашому житті. У кожного свої бажання, да, хтось може хотів дійсно гроші великі, хтось може хотів кохання велике. Вот. Ваші ці бажання прям, прям, прям клас, я вам хочу сказати. Вот. Ну, так, в принципі, заходимо ми в 26 рік. Хто вибрав першу колоду? Далі дивимося, що чекає вас в 26 році. Що опять-таки гроші, дівчонки. Дев'ятка пентаклів, ви незалежна, уверена в себе, бізнес-вумен, бізнес-леді. Вот, прям я ж вам кажу, що чи може ваш, о, известие якесь хороше. Прям буде у вас год, отак я вам хочу сказати, 26-й, ви не будете сидіти на одному місці.
Будуть якісь переїзди, якісь можливості, якісь начинання, якісь движення, много інформації буде. Можливо, у вас буде така должность чи така робота, що вам прийдеться общатися з людьми, багато працювати, багато буде заказів. Именно от що цікаво, що мені подобається тут. Прям сидить такий красавець, да, у нас гусь набитий на таких денежках, і тут ви така гарна ось, опять-таки з гусем. А гусь це завжди вважався ж достаток і багата сім'я, і багатий дом. Вот, прям така буде інформація гарненька. Прям гроші будуть у вас в 26-му році. Я б даже, знаєте, як би сказала, будуть прям липнуть до вас денежки у 26-му році. Ну, то це класно, вообще, просто, просто обалденно. І кохання. В общем, той, хто вибрав у нас першу колоду, таку ось гарненьку, у вас і гроші, і кохання, і известия, інформація, много поездок, переездов, движення какого-то, общения. Якщо нема кохання, буде кохання, і таке кохання, що прям вам голову зірве, крыша, короче, улетить. Вот, якщо у вас є відносини, так, ваш мужчинка, ось він скоро появиться у вас на порозі, ваш любимий, коханий. В общем, я вам хочу сказати, що рік 26-й буде класний. Так що ловіть, ловіть від життя все, що є, поки ми живемо, поки ми, слава Богу, живі, бігаємо <laughs> і живемо. І живемо, живіть кожним днем, тому що життя у нас коротка. О, я ж вам кажу, нові можливості, нові начинання, робота, взаимопонимание, отношения. В общем, у вас на порозі, хто вибрав першу колоду, дуже багато перемен у вашому житті. І ці переміни йдуть в лучшу сторону для вас. Отак от. Так, перше відео ми подивились, першу колоду подивились. Будемо дивитися.